Що дає вища освіта, окрім картонки з твоїм іменем в кінці навчання? Для тих, хто, можливо, бачить мене вперше, скажу, що я навчалась у двох різних університетах на дві абсолютно різні спеціальності: менеджмент та веб-дизайн. І зараз хочу розповісти, що ще навчання мені дало, окрім двох дипломів з відзнакою. Ну, по-перше, саме там я зустріла свого коханого, з яким ми вже довгий час разом. На бакалавраті я потрапила в дійсно дуже гарне, нетоксичне оточення, де мені подобалось, і завдяки ньому я стала більш впевненою в собі. Окрім цього, я дізналась, як працює система освіти і багато інших базових речей, яких нас там навчали. Наприклад, як працює бізнес або як влаштовані податки в Україні. А так як я не просто ходила на пари, а навчалась, то й запам'ятала дійсно багато корисної інформації. На магістратуру я вже йти не хотіла, але мене вмовили, і я не пошкодувала про це рішення. Я переїхала сама в інше місто і вже в дорослому віці знайшла нових друзів, з якими ми зараз дуже тісно спілкуємось і проводимо час. За час навчання я познайомилась з великою кількістю різних цікавих людей і ні разу не пошкодувала, що пройшла цей дуже важкий шлях, бо отримання диплому – це справа не з легких, особливо коли ти пишеш його сам.